Друзі, привіт! Рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом готуємо ось таке дуже просте вівсяне печиво з яблуками та цукатами. Для цього рецепту я буду використовувати маргарин для випічки. Звичайно, що за бажанням його можна замінити вершковим маслом. Маргарин я підтопила у мікрохвильовій печі. Тепер сюди додаю цукор. До цукру я також додала чверть чайної ложки солі і пакетик ванільного цукру. Перемішаю все вінчиком до однорідності. Далі сюди додаю яйце. Відразу хочу сказати, що я використовую гусяче яйце, воно достатньо великого розміру, тому якщо яйця у вас маленькі, тоді краще взяти два. І знову перемішаю. Маємо ось таку однорідну суміш. Вінчик я замінила на ложку, так далі буде зручніше. Додаю сюди вівсяні пластівці і знову перемішую. Далі буду додавати борошно. Борошно попередньо просіяла. Сюди ж я додала чайну ложку розпушувача і борошно додаю не все відразу, оскільки його може бути більше або менше кожного разу, тому додаю поступово і щоразу буду ось так до однорідності все вимішувати. В результаті має вийти ось таке густовате тісто. Як я вже казала, борошна може бути більше або менше, тому тут уже орієнтуйтеся самостійно. Сюди ж додаю одне яблуко, яблуко у мене достатньо великого розміру, почистила від шкірки і від насіння і порізала ось такі кубики невеличкі. Перекладаю сюди і перемішую. Сюди ж я ще буду додавати цукати. У мене ось такі подрібнені. Замість цукатів можна взяти будь-які улюблені сухофрукти, горішки, все, що є в наявності або що любите. І знову все вимішую до однорідного стану. То готове. І також я вже підготувала деко із пергаментом. Пергамент у мене силіконізований, тому нічим не змащую. Якщо використовуєте звичайне, тоді краще його змастити олією. І за допомогою двох ложечок буду формувати печиво. Набираю невелику кількість і викладаю, і надаю йому кругленької більш-менш форми. Це печиво я сформувала і тепер відправляю його випікатися. Духовка в мене вже розігрілась до температури 180 градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться хвилиночок 25. Печиво вже готове, в моїй духовці воно випікалося 22 хвилинки. Одразу після випікання воно буде достатньо м'якеньким, а в результаті охолодження буде твердішатиме, але все одно залишатиметься ось таке ніжне та м'якеньке. Ось так печиво виглядає всередині. Готується, як ви помітили, достатньо просто, із самих звичних та доступних продуктів. І я точно впевнена, що з його приготуванням впорається абсолютно кожен. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.